Ось топ сім найвідоміших польських спортсменів усіх часів. Сьоме місце — Каміл Стох, найуспішніший польський стрибун із трампліна, олімпійське золото, перемоги в турне чотирьох трамплінів і герой зимових трансляцій для мільйонів поляків. Шосте місце — Отілія Єнджейчак, зірка польського плавання, олімпійська чемпіонка, рекордсменка світу, триразова спортсменка року. П'яте місце — Роберт Корженевський, легенда спортивної ходьби, чотири олімпійські золото, домінація на чемпіонатах світу, його витривалість вражала. Четверте місце — Адам Малиш, чотири кубки світу і тисячі фанатів з лижами та червоно-білими прапорами. Третє місце — Роберт Левандовський, найвідоміший футболіст Польщі усіх часів, бомбардир топ-рівня, зірка Баварії і Барси, рекордсмен збірної. Станіслава Валасевич, чемпіонка Олімпіади тисяча дев'ятсот тридцять другого року на сто метрів, легенда, яка жила спортом до останнього дня. Перше місце — Ірена Шевінська, абсолютна королева легкої атлетики, світові рекорди на сто, двісті і чотириста метрах, п'ять олімпіад, три золоті медалі. Це не просто спортсменка, це історія, гідність і гордість Польщі.